Зараз будемо говорити про те, що відбувається навколо Української православної церкви Московського патріархату. Нагадаю, що вчора з'явилася інформація про те, що в Верховній Раді було зібрано 226+, тобто більше ніж 226 підписів щодо законопроєктів про заборону цієї Московської церкви. Цю інформацію поширювала депутатка від фракції «Голос» Юлія Клименко. Ми також пам'ятаємо про те, що дійсно законопроєктів про те, яким чином забороняти або обмежувати діяльність промосковської церкви в Україні, є декілька. І от зараз будемо говорити з автором одного з таких законопроєктів. З нами на зв'язку Микола Княжицький, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пане Миколо, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну от дійсно ми отримали цю інформацію про те, що 226 плюс підписів є. Тобто, чи це означає, що дійсно народні депутати готові голосувати за те, щоб Московську церкву, тобто УПЦ МП, або забороняли, або обмежували? Що означають ці підписи, на вашу думку?
Ну, мій проєкт, до речі, не стосується заборони УПЦ МП. Він називається законопроектом про заборону діяльності російської церкви в Україні, а також її філій. Але ці підписи означають те, що дійсно в залі є достатня кількість депутатів, які готові голосувати або за мій проєкт, або за урядовий проєкт, який є основними тут, які справді обмежують діяльність російської церкви в Україні.
Просто, знаєте, ми чули і були публікації від наших колег, скажімо, наша колега Соня Кошкіна, шеф-редакторка видання LB.ua, публікувала статтю про те, що серед народних депутатів так є, як вона їх називає, православні на всю голову, які серед іншого можуть дзвонити чи писати своїм колегам, погрожувати, не знаю, прокляттями від Бога, цими якимись захворюваннями рідним та дітям. Чи ви спостерігаєте таку діяльність? І хто ці люди, хто ці православні на всю голову серед народних депутатів?
Ну, списки таких депутатів багато разів публікувалися. Ми знаємо і депутата Дмитрука, і депутата Культенка, і інших депутатів, які обстоюють діяльність Російської православної церкви в Україні. Попри те, зважаючи на те, що зібрано понад 226 підписів, і зважаючи на те, що є дуже великий суспільний запит, я думаю, що якщо буде добро від керівництва політичної сили більшості «Слуги народу» за це голосувати, так як була по суті вказівка голосувати за декларування, бо спочатку, як ви знаєте, голосів не було, а потім вони знайшлися. Так от, якщо буде така вказівка з Офісу президента, то я думаю, що голоси знайдуться.
Ну от ми також пам'ятаємо інтерв'ю спікера парламенту Руслана Стефанчука, який так сказав, що от дивіться, немає в нас голосів більшості. Ну, з одного боку, це демонструвало, що монобільшість не працює, що вона розколота, але ну це не є такою величезною новиною. Але також говорило, ну, це свідчило про те, що немає достатньо народних депутатів, які готові обмежувати УПЦ МП, що дуже дивно. А як ви зрозуміли ці слова?
Ну, я думаю, що вже не в перший раз ідуть ці дебати серед більшості, і ці проєкти не виносилися в зал саме через те, що лідер більшості Мотовиловець говорив, що не час розколювати суспільство на погоджувальних радах. На нашому комітеті я ставив це питання колезі Потураєву, який очолював наш комітет, і він каже, що погоджувальна рада не погодила виносити це в зал. А це що означає? Погоджувальна рада працює в такий спосіб, що представники більшості фактично визначають, що буде винесене в зал. Це означає, що представники більшості не готові були виносити цей законопроєкт в зал, тобто керівники «Слуг народу». З якої причини вони це не робили? Чи через те, що дійсно немає достатньо голосів серед їхньої фракції, чи через те, що не було такої вказівки з Офісу президента? Мені сказати складно. Спікер Руслан Стефанчук помилився, тому що він сказав, що і в патріотичних фракціях не всі готові за це голосувати. Попри те, я знаю, що в «Європейській солідарності», і я сподіваюся, що, наприклад, у фракції «Голос» всі будуть за це голосувати, багато будуть за це голосувати і в «Батьківщині», і в «Довірі», і в фракції «За майбутнє». Врешті депутати цієї фракції є співавторами того законопроєкту, який я готував разом зі мною. Там є представники всіх фракцій, включно з «Слугами народу». І за урядовий так само всі готові голосувати. Так що я думаю, що спікер просто або висловлював побоювання за фракцію, яка його висунула на цю посаду, або висловлював побоювання за те, що не було вказівки від вищого керівництва держави.
Пане Миколо, от хочу якраз поговорити про той законопроект, який ви готували з вашими колегами. Ми чули від релігієзнавців, так, які, звичайно, дуже пильно слідкують за тим, що відбувається, в тому числі в парламенті щодо УПЦ МП. Так от вони характеризували ваш законопроект, що ви пропонуєте рубанути шашкою раз і назавжди. Чи можете більше розповісти про те, що пропонуєте саме ви?
Ну, <laughs> до міри це правда. Ви знаєте, я все ж таки подавав цей проєкт не як вірний тієї чи іншої церкви, не як релігієзнавець чи суспільствознавець. Я його подавав як політик і як юрист. І готував його спільно з юристами, виходячи не з релігієзнавчої практики, а виходячи з юридичної практики Європейського суду з прав людини і з відповідності Конвенції про захист прав людини, яку Україна ратифікувала. Конвенція дозволяє забороняти організації, які несуть шкоду національній безпеці. Те, що російська церква несе шкоду національній безпеці, сказано не раз і в релігієзнавчій експертизі, і в висновках Служби безпеки України. Вони прямо про це пишуть. І очільники українських церков про це говорять. Ніхто не ставить під сумнів те, що російська церква несе загрозу національній безпеці. В такому разі діяльність, саме діяльність і саме російської церкви в Україні має бути заборонена. Що це означає? Це означає, що УПЦ МП, так звана, або має Розірвати цей свій зв'язок з російською церквою, не бути членом їхнього синоду, засудити тих священників, яких СБУ абсолютно обґрунтовано підозрює або вже висунули обвинувачення в роботі на країну-агресорі, і діяти самостійно, як самостійна церква, їм це ніхто не забороняє. Вони можуть відділитися, не мати жодних зв'язків і працювати. В цьому суть мого проєкту. Але так, він пропонує зробити це в законодавчий спосіб, так як це було зроблено в багатьох інших країнах, так як це відповідає Європейській конвенції. Урядовий проєкт, на відміну від мого, пропонує робити це через процедуру приписів, які не виписані в законодавстві, і через процедуру рішення судів. А це марудний і довгий процес. Ми були свідками того, що, наприклад, була заборонена комуністична партія в 2014 році, а суди прийшли до кінцевого висновку про її заборону аж в 2003-му, після того, як Симоненка вивіз звідси російський спецназ. От такої долі я би не хотів, бо ми поговоримо, як поговорили, що Лавру звільнимо, а в Лаврі далі сидять московські попи. Тому мій проект справді пропонується зробити раз і назавжди, але саме це і відповідає Конвенції захисту прав людини.
Ну, чи правильно я розумію, що от коли ми говоримо про 226 плюс підписів, так, от щодо того, хто з народних депутатів готовий голосувати за обмеження чи заборону УПЦ МП, що все-таки ваші колеги по Верховній Раді, вони схиляються більше до того законопроекту, який пропонує Кабмін?
Це жодним чином цього не означає, оскільки серед тих проєктів, які були подані на цей підпис з проханням до спікера поставити їх на голосування, є і проєкт Кабміну, і мій проєкт, і проєкт колеги Констанкевич про спрощення переходів, і інші проєкти. Тому в цьому зверненні до Стефанчука є прохання поставити всі закони. Жодному з проєктів законів в цьому зверненні не надається жодної переваги.
Тобто ми можемо собі уявити, що в принципі можуть виникнути ще баталії в парламенті щодо того, а за який з законопроєктів готові голосувати народні обранці.
Не повинно так бути, оскільки ці проєкти не є альтернативними. Умовно кажучи, я готовий голосувати за урядовий проєкт з політичної точки зору. Я вважаю його малоефективним, недієвим і таким, що не буде мати результативного виходу щодо заборони діяльності УПЦ МП, але він їх засуджує, і через те я буду за нього голосувати. Якщо, наприклад, будуть голоси за цей проєкт, а за проєкт, який ми з колегами готували, парламентський, не буде голосів, то я далі буду наполягати на його прийнятті і переконаний, що врешті-решт його приймуть, бо урядовий проєкт просто цю церкву не заборонить. Але голосувати за нього я буду.
Ну от ви вже згадали так про певних ваших колег, які казали про те, що не час розколювати суспільство. І взагалі здається, що це був головний аргумент, який використовували от представники влади ще з 2014 року. Пам'ятаємо, коли почалася війна, коли стало зрозуміло, що на тих територіях, які є тимчасово окупованими, Донбас, Крим, що там, звичайно, представники Московської церкви вітали окупантів, так? І не було все-таки, ну, ніякої політичної волі, щоб щось з цим робити. Так ось, чи дійсно ми можемо стверджувати, що суспільство буде розколене, якщо будуть обмеження УПЦ МП або заборона, або навпаки, можливо, воно привітає такі обмеження або заборони?
Ну, по-перше, всі соціологічні дані говорять про те, що понад 85% українців хоче заборони діяльності УПЦ МП. Ми маємо численні звернення обласних рад, дуже багатьох, де згадується якраз наш парламентський проєкт, і урядовий у багатьох згадується, і парламентський 8221 з вимогою до Верховної Ради і президента прийняти цей законопроект. Це приймали органи місцевого самоврядування. Мені це нагадує дещо розмови, які велися, коли ми готували закон про українську мову, казали, що ви приймете цей закон і це розколить суспільство. А насправді ми його приймали, щоб об'єднати суспільство. Так і в даному випадку ми хочемо прийняти ці проєкти для того, щоб об'єднати суспільство. Тому що, по-перше, УПЦ МП зможе функціонувати самостійно, просто як одна з релігійних громад, і зможе приєднатися або громадами, або спільно до Православної церкви України відповідно до Томосу. І тоді вони будуть справді канонічними православними, тому що Томос визначає єдину православну церкву України, яка має об'єднати всіх православних, незалежно від того, в якій конфесії вони були раніше. І от це якраз і приведе до об'єднання і завершить той розкол, який ми маємо в українському суспільстві. Бо самі люди, вірні цієї церкви, яку ми називаємо УПЦ МП, вони дуже часто невинні. Вони от ходили в церкву до свого батюшки, частина з них є патріотами України, навіть серед священників такі є. Але вони кажуть, нам держава не сказала, значить держава це дозволяє, значить держава толерує цю московську церкву і визнає її. І коли єпископи особливо кажуть, що вони там насправді канонічні і не мають зв'язку з Кирилом, хоча очевидно, що мають, то люди просто їм довіряли, бо держава закриває на це очі. А держава має людям це сказати, що їм робити, нічого насправді не забороняючи. Тому це якраз шляхи до об'єднання українського суспільства із соціологічної точки зору, і з точки зору сприяння тим людям, які ходять до цих церков.
Якщо ви вже заговорили про те, що в лавах Української православної церкви Московського патріархату є патріоти, то ми дійсно чуємо це підтвердження цього, так, але йдеться про таку середню ланку, так, або нижчу ланку. Але коли ми говоримо про ієрархів, так, коли ми говоримо про топ-менеджмент, то там ми бачимо людей з російськими паспортами, ми бачимо, я не знаю, патріарха Онуфрія, який, скажімо, ну це ще який був 2015 рік, я можу зараз помилятися, коли він не вставав в Верховній Раді Коли поминали загиблих наших військових, наших захисників.
Так, разом ще з двома ієрархами, не він один, їх троє ієрархів тоді не вставало.
Так. Їх було троє, і це було, ну, пам'ятаємо, скільки років тому, тоді посилалися на те, що вони вже старенькі, оце не можуть стояти. Але чи нам зрозуміло, а яким може, чи можлива реформа цієї церкви, так? Чи можливо щось зробити з топ-менеджментом? Ну, чи у середньої ланки немає ніяких шансів для того, щоб щось змінювати всередині тієї структури, в якій вони знаходяться?
Ну, <laughs> це все ж таки не фірма, я б, може, так не говорив, середня ланка, але дійсно є клір, є священство, з яких є абсолютно проросійські, такі самі ватники, як і їхні єпископи, є такі, які мають російське громадянство. І коли я кажу про таких проукраїнських священників, я все ж таки думаю, що багато з них вже перейшло до ПЦУ, але є такі, які не перейшли, і серед вірних таких особливо багато. Ви праві в тому, що все це стримують єпископи. Подивіться, що відбувається. От ми бачимо величезну кількість заяв Служби безпеки про те, що затримали одного чи іншого єпископа, провели в них обшуки, знайшли антиукраїнську літературу.
Пане Миколо, здається, у нас трошечки проблеми.
Бачимо приклади.
Зникав зв'язок, так, він відновився. Слухаємо вас, так.
Так, дякую. Ми бачили приклади того, що вони справді вели таку антиукраїнську діяльність, але жодного разу не бачили, щоб церковний суд так званої УПЦ МП їх засудив. Ми ж ніколи не бачили, щоб не лише СБУ, а вони самі засудили тих людей, які проводили антиукраїнську діяльність синодом своєї церкви чи якимись іншими церковними інституціями. Це означає, що дійсно вони в своїй більшості підтримують Росію і хочуть далі продовжувати мати єдність з Гундяєвим, сподіваючись на перемогу Російської Федерації. А серед звичайних священників є такі, які хотіли би там не бути. В нас є проблема певна з їхнім розумінням Томосу, тому що Томос даний всім православним, і не може бути православної церкви в Україні, яка би не визнавала Томосу, бо тоді вона не православна, тому що всі канони кажуть, що в православної церкви є один предстоятель, і Томос давався і народу, і всім церквам для створення єдиної канонічної церкви. Так що найкращий спосіб для них – це перейти в ПЦУ. Є інший спосіб, вони можуть назватися церквою Святого Онуфрія, і ми вільна держава, здійснювати свій культ, збиратися, молитися, але не мають права мати зв'язків з Росією.
Ну от ви зазначили, що, можливо, не дуже доречно називати, порівнювати з побудову УПЦ МП і їхню структуру з корпорацією, хоча от мені особисто здається, що це може бути доречно. Я тут, знаєте, якраз в цьому контексті хочу вас запитати, бо якщо дивитися, я це як на велику компанію, ну просто з точки зору того, що є топ-менеджмент, так, який приймає рішення, є середня ланка, яка їх виконує, тобто виступають як виконувачі цього, то ми розуміємо, що коли компанія, корпорація потрапляє от в такий величезний репутаційний скандал, так, ви згадали, що СБУ звітували на цьому тижні, що там 68, здається, кримінальних справ було відкрито, і там і про викрадання людей, і про співпрацю з Росією, і навіть дитяча порнографія там фігурує. Так ось, коли таке відбувається з корпорацією, то будь-яка притомна корпорація намагається за допомогою кризис-менеджменту так затушити це все. Ну, тобто максимально відхреститися від тих, хто є правопорушниками, сказати: так, ми їх засуджуємо, так, вони мають понести відповідальність, якщо їхня провина буде доведена, ну і якось все-таки вбудовуватися в той наратив, який є в суспільстві. Як ви гадаєте, чому УПЦ МП взагалі не йде цим шляхом?
Ну, тому що вони частина російської церкви. На жаль, вони частина російської церкви, і потім вони корпорації, я погоджуюсь з вами, але є ще одна логіка, от мені вони дуже часто нагадують таку псевдохаризматичну секту. Поясню чому, як на Марії Деві Христос. От я спілкувався з священником кафедрального собору, який раніше належав російській церкві у місті Львові, на вулиці, колишній вулиці Короленка, зараз вона називається інакше. І цей священник раніше правив в українській в ПЦУ, в Православній церкві України. І от його призначили після переходу в цю церкву. І він був такий здивований, тому що в ПЦУ до нього підходили вірні, радилися, сперечалися, інколи погоджувалися, дебатували. А тут спочатку ці люди, які ходили в російську церкву, не ходили. Це дуже гарний приклад. Але потім вони повернулися до свого храму, до своєї церкви, і всі дуже-дуже дружно туди приходять і підходять до зараз, вибачте, десь тут щось.
Так, у вас якісь голоси. Ви стали говорити про секти і одразу голоси ми почули якісь.
Так, я це ви абсолютно праві.
<laughs>
Я з автомобіля в Вільнюсі відрядження, якраз водій відійшов, телефон залишив. Я хотів сказати, що от в цій церкві у Львові священник мені розповідає, що коли повернулися вірні російської церкви, вони до нього підходять, і він каже, як ви думаєте? А вони йому кажуть, це як ви, батюшка, скажете. Як ви, батюшка, скажете, так ми і зробимо. І він здивувався тому тоталітаризму, який існує всередині цієї структури. І це дає відповідь на те, чому, наприклад, ці люди виходять на ці хресні ходи, коли кличуть там в одну лавру чи в іншу лавру ходити, вони не задумуються. І вони виховуються з маличку, по суті, в тоталітарній сектантській структурі. Бо культура справжнього православ'я і українського православ'я, вона абсолютно інша, вона демократична, де посередині стоїть Бог і любов, а не поклоніння і виконання наказів.
Ну і також, якщо продовжувати цю аналогію, то можна назвати УПЦ МП як це, українським представництвом РПЦ, ну, чи київським офісом, чи, ну, там різні є офіси, але більшість все-таки в Києві. Добре, ось про що ще хочу запитати. Можливо, це може здатися знову ж недоречним, але все одно. Ми розуміємо, що проросійські погляди УПЦ МП ніколи не приховували. В сенсі, що це взагалі не було таємницею. Ти приходиш до їхньої служби і можеш почути про Русь Великую, не говорячи вже про те, що вони використовували тільки російську мову, не готові були відмовлятися від російської, так, там співали і так далі. Вся їхня література, в принципі, можна було приїхати куди завгодно, від Києво-Печерської до Почаївської лаври і все це побачити.
Ну, максимум, на що вони погоджувалися, це на, як зараз кажуть, староукраїнську мову або там старослов'янську мову. Це був максимум компромісу, на який вони йшли. Вони просто принципово не переходили на українську.
Але запитання ось в чому. Ми побачили те, що дійсно правоохоронні органи почали займатися цією сектою тоталітарною, цим київським офісом РПЦ Російської православної церкви тільки у 2022 році, тобто вже після всіх тих трагедій, які сталися так на території України з широкомасштабним російським вторгненням. Чому так, як ви гадаєте?
Це теж не є великий секрет. Ну, по-перше, до отримання Томосу все ж таки ми сподівалися, що вони увійдуть в ПЦУ. І ви пам'ятаєте, були ці перемовини, лише два ієрархи цієї церкви увійшло в ПЦУ, а планували, що увійде набагато більше. І тоді відомий прихожанин цієї церкви чи спонсор головний Вадим Новінський об'їжджав всіх цих єпископів, їм погрожували, пропонували гроші, витягали їх там звідки завгодно. І от до отримання Томосу це було складно зробити, бо це би не дозволило нам отримати Томос, тому що тоді нібито всі були неканонічні. Тоді перед отриманням Томосу було скасовано акт, за яким Київська митрополія підпорядковувалася Москві. Після цього було отримано Томос, і після цього потрібно було починати діяти. Верховна Рада прийняла цілу низку законів. Один з них про те, що Російська церква в Україні має називатися Російською церквою в Україні, а не Українською православною церквою. І Конституційний суд нещодавно визнав законність цього законодавчого акту. І були прийняті закони про можливість переходів. Так от, наприклад, в Чернівецькій області до 19-го року було щось понад близько 40 переходів, а потім до 19-го року було лише 6. Тобто з 19-го року ці переходи припинилися. Чому це відбулося? Тому що в ту ж Чернівецьку область приїжджав заступник керівника Офісу президента, тоді ще Сергій Трофимов, приїжджали багато інших людей, які, по суті, переслідували тих українських чиновників, які намагалися виконати закон і змінити назву РПЦ, і організувати ці, допомогти організувати переходи, і тиск на громади був. А потім вже лише після повномасштабного вторгнення стало явно, що ця структура працює проти України. І я лише вітаю ті кроки, які зараз робить СБУ для того, щоб навести лад в цій сфері. На жаль, цього замало, але справді до повномасштабного вторгнення і переходи фактично всі в Україні були заблоковані.
Ну, от ви вже згадали Вадима Новинського, так, одного з найбільших спонсорів УПЦ МП. І тут питання, знаєте, в мене про що? А що там ваші колеги з колишньої ОПЗЖ, з колишніх проросійських партій? До того вони рвали на себе тільняшки про те, що, ну, це єдина, яка там, єдина правдива церква в Україні і так далі. А чи вони серед тих, хто відмовляє народних депутатів голосувати за обмеження чи заборону цієї московської церкви?
Ну, я не знаю, я з ними не спілкуюсь і ну, вітаюся інколи в залі, але вони до мене жодного разу не підходили з тим питанням, знаючи мою позицію. Може, вони когось і відмовляють, думаю, голоси вони не дадуть. Але хочу сказати, що серед них дуже багато спонсорів оцієї УПЦ МП. Це не лише Новінський. І досі ці священники в цілій низці громад обіцяють політичну підтримку тим людям, які будуть там балотуватися в майбутньому. І ці люди є їхніми спонсорами. Тому цей зв'язок між колишніми депутатами ОПЗЖ і цією так званою церквою дуже сильний. Ну, ми пам'ятаємо, там і заяви Качного були. Багато, багато їхніх депутатів, не один Новінський їм допомагав, їх фінансував. Дуже багато церков їм фізично належить. Тому що ви знаєте, що є таке видання NGL Media, і вони зробили таку мапу власності російських церков. Це теж було дуже цікаво, тому що в Києві, наприклад, понад 90% землі, яку вони мають, яку має російська церква, у їхній власності. А ще дуже багато взагалі оформлено, як цей храм Новинського в Києві біля національного стадіону. Він взагалі оформлений як приватна власність. І такого багато по всій Україні. Є громади, де ця земля в них лише в користуванні, але на довгий безстроковий строк. За все це голосували, між іншим, представники цього ОПЗЖ в органах місцевого самоврядування, а дуже часто не лише ОПЗЖ. Тобто вони мають таку мафіозну структуру і стільки своїх лобістів в різних структурах, що це і тримало їх поза. Вони самі були депутатами, як Павел, цей Мерседес, був депутатом Київської міської ради. Що очевидно, що вони, це по суті така мафія, це спрут. Але що нас рятує і дає надію? Те, що українське суспільство понад 80% вимагає їхнього закриття. І кожен політик, навіть якщо він сподівався колись на їхню підтримку, як правило, це люди цинічні, а не дуже воцерковлені, то вони бачать, що люди цього не підтримують. Тому я сподіваюся, що все ж таки ми проголосуємо наші законопроєкти.
Пане Миколо, дуже дякую вам за цю розмову. Микола Княжицький, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, був з нами на зв'язку.